Останнім часом дуже великою проблемою на великих господарствах стала проблема неприємного запаху та проблема видалення залишків гною. Це викликано з тим, що господарства дуже інтенсифікували свою роботу, дуже багато мають свиней, і не завжди асенізатори впораються з тим, щоб видаляти весь цей гній безпосередньо на поля. І для цього є певне вирішення цієї проблеми. Це новітній препарат Евоген. Це розробка американців, які створили копрофагну бактерію Bacillus subtilis, яка повністю поглинає і розщепляє калові маси. Також при цьому вона дуже суттєво знижує рівень аміаку. І окрім цього, за рахунок того, що в нас іде розріджені калові маси, не створюються сухі залишки, зменшується, точніше збільшується в кратному разі об'єм лагуни. Якщо у вас є проблеми із неприємним сморідом, тобто на вас скаржаться селяни чи мешканці навколишніх сіл, якщо є проблеми із дихальними захворюваннями, а аміак дуже сильно подражнює дихальні шляхи, якщо є проблеми з викачкою лагуною, тобто тверді калові маси забивають, не дають стікати якісно, не розповсюджуються, а також вам потрібне якісне біодобриво, то рекомендую спробувати препарат Евоген.